Нас тепер не двоє, а троє. Доєднуємо до розмови політолога Олег Лісний у нашій студії. Вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Олеже, для початку, якщо можна, маємо зрозуміти е, плани амбітні у, у оборонного, знаєте так, нашого поля, але маємо розуміти, що ми йдемо з запізненням. І те, на що скаржаться там виробники численні, що дуже довго не підписували контракти, що там є нюанси, вдасться подолати оцю бюрократичну тягомотину і вже врешті працювати з коліс, якщо треба, чи в питанні оборонки і держзамовлень навіть у, у часи війни цього не зроблять?
Я думаю, ми на шляху до цього, тому що всі угоди, які підписали ми за останній період з нашими партнерами, я маю на увазі безпекового характеру, вони всі передбачають, практично всі, передбачають інтеграцію України в оборонний промисловий комплекс Європи, скажімо так, і не тільки Європи. Тому я сподіваюся на те, що там уже механізми напрацьовані, вони менш бюрократичні, і тому, коли ми будемо підлаштовуватись і десь на своїх підприємствах теж калькувати те, що там відбувається, в гарному сенсі цього слова. Тому це дуже нешвидкий процес. Я не можу сказати, що от завтра бюрократії не буде, завтра у нас будуть ракети, там свої патріоти і так далі. Ні, цього не буде, просто об'єктивно ми не встигаємо. І це не тільки про Україну, про Європу з'ясувалося, що теж не те, що не встигаємо, вони готові. І тільки зараз думають, що через п'ять-шість років можуть тягатися з Росією. Да? Тому це процес. Він, зрозуміло, дуже непростий, але ну, по цій дорозі ми будемо йти, ми змушені йти, тому що нам треба вижити. А виживають ефективні.
Американці теж тягнуть. От зараз деталізуємо по тому, що там вирішують вони, і я не про допомогу. Тут лідери Конгресу знайшли рішення, яке допоможе відкласти шатдаун. За даними видання «Політіко», у ході дискусії вдалося досягнути угоди щодо кількох законопроєктів у рамках бюджетної їхньої резолюції. Тепер от Сенат і Палата представників мають лише кілька днів на те, щоб документи ухвалити. Інакше другого березня може статися часткова зупинка діяльності уряду. І тут варто нагадати, що е, оцей шатдаун, так, зупинка діяльності уряду у Штатах, він настає у тому випадку, коли Конгрес не встигає схвалити, а президент потім своїм підписом затвердити фінансування роботи федеральних органів влади по всій території Сполучених Штатів.
Що тут маємо е, зрозуміти для, е, для себе? Бо ми розуміємо, що ми чекаємо в позиції прохача регулярно, але окрім петиції, яку підписали двадцять три спікери від різноманітних парламентів, що ще може Україна зробити?
Ой. Україна може чекати, по великому рахунку, якщо на це все дивитися, тому що ми не маємо важелів впливу саме на ухвалення рішень і на результати виборів. Ми не Росія, ми не ліземо туди, де нас не просять. Про це президент казав на прес-конференції. Ми можемо тільки діяти на фронті, ми можемо показувати ефективність, Можливо, десь почати працювати більш глибше на низовому рівні, там, де працює Росія, тому що Росія, вона працює не тільки з політикумом, але й з групами ризику, скажімо так, не в поганому сенсі цього слова, а, наприклад, там в Техасі така є проблема. Вони туди вкидають меседжі, потім дивляться, як там багаття горить. Ну і потирають ручки, чекають, що там в іншому, в іншому штаті, в іншій державі. А ми з низовим рівнем просто у нас, мабуть, немає ресурсів. Тобто у нас є робота з громадянським суспільством, десь з діаспорою, але цього замало, тому що інформаційне поле цих країн ми не атакуємо.
Угу.
Нас ці, ці поля атакують <laughs> дуже, досить часто і не завжди об'єктивно, да? Але це топові м- ЗМІ, а от Телеграм умовний, там, Фейсбук, там, Твіттер, вони, вони все-таки більш е, піддаються російському впливу.
Це помилка буде вважати, що камінь спотикання – це спікер Майк Джонсон, республіканець, і трампістське крило республіканської партії.
Розумієте, ці ж політики обслуговують інтереси. От як Путін – це не просто людина, а це нація, так і тут політики – це група людей більше, ніж та, що знаходиться в Конгресі. Вони обслуговують інтереси. Якщо немає, умовно, є два варіанти. Або політики формують запит і потім його експлуатують, або відповідають запиту суспільства. Ну тут по-різному буває, буває навіть такий вінігрет, що хто кого, хто почав, хто закінчив, тут незрозуміло. Проте є такий важливий момент, як роль особистості. В політиці, в історії вона має місце періодично. Да? І от зараз у спікера, до речі, я маю на увазі американського, да, у нього зараз є шанс або війти в історію, або вляпатись. Але і так, і так він постраждає, як кажуть американські колеги. Якщо він війде в історію, то його виженуть свої. Якщо вляпається, то демократи виженуть. Тобто тут у нього ризик, по великому рахунку, ну, такий собі. І так, і так виженуть, умовно, ну, в лапках, да? Так і треба зробити цей головний крок.
Морально-етичний вибір, щонайменше, але він підкріп...
Да. І війти в історію. І це про політику.
Але він підкріплений життями людей. Ми розуміємо, що життями людей не одиницями це вимірюється. Коли йдеться про успіх України у війні проти Росії, то це найбільше випробування нашого покоління. Принаймні це заявляє британський міністр розвитку Ендрю Мітчелл. Каже, впродовж останніх місяців Путін відправив близько п'ятдесяти тисяч молодих росіян на смерть, аби взяти Авдіївку. Тож необхідно зробити все можливе, аби цей диктатор врешті-решт зазнав поразки. Цитата далі.
Це багато говорить про цього неоімперіалістичного хулігана, який все ще вперто продовжує агресію, попри ціну для України і його власного народу. Ми повинні і зробимо все можливе, щоб він зазнав поразки, бо це найбільше випробування для нашого покоління. І ми можемо зробити ще більше. Це означає, що ми використовуємо санкції, щоб зупинити бізнес, який фінансує військову машину Путіна, і залучаємо інші країни робити те ж саме. Ендрю Мітчелл, державний міністр у Міністерстві закордонних справ, співдружності та розвитку Великої Британії.
Можливо, ви, ви, до речі, другий спікер, який сьогодні на цьому самому місці говорите про роль особистості в політичній історії, в принципі, у вершині історії. Але а, що ми маємо почути з цих слів? Вже зрозуміло, що є сторона добра і сторона зла. І вже зрозуміло, що ем, книжка тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири в усіх кінотеатрах Росії сьогодні транслюють зараз от просто наживо. Ну, не в усіх, а в мережі кінотеатрах, кінотеатрів транслюють оце послання Путіна. І розуміємо, як написав нам наш редактор, що хвилина мовчання закінчилася через тридцять секунд. Ну, тобто, все зрозуміло, окрім того, що а де гарантії безпеки, які будуть реальними гарантіями?
Дуже розумієте, питання в чому, що ще додам до того, є роль особистості в історії, а є політична доцільність. І політична воля, і здатність її застосовувати. Американський кейс показує, що ну, поки що це все не працює. Але Черчилль дуже класно про них сказав, і я, це єдина мантра, яку я повторюю, і думаю, що вона мене надихає на позитивний результат, що американці завжди ухвалюють правильне рішення, до того перепробувавши все, що можна. От я просто зараз думаю для себе, це вже все попробували, чи ще залишилось пару-тройку варіантів, і, і там буде нормальне рішення, чи ще, чи, чи ще буде їх з десяток, розумієте? Одна і багато, це, це дуже такий варіант, тому що, ну, сумнівний для нас. Чому? Тому що коли всі міряють в доларах, в, там, в газі, в нафті, ще чомусь міряють свої оці рішення, да? А в цей момент Україна міряє життями і територією. Це дуже велика ціна, і, на превеликий жаль, жоден із тих політиків, той, що нам там каже, що будуть якісь гарантії, це не гарантії, це зобов'язання, це не зобов'язання, це обіцянки. Ну ми ж все це давно грали, але вже зараз хоча б це вже двосторонні угоди, вони вже мають державний рівень, і там є все-таки кейси, які дуже важливі для нас. Але у політиків немає сприйняття. Ну от є політик, а є людина. Людині болить, людина вболіває, людина десь рефлексує, а політик відповідає генеральній лінії. І от, на превеликий жаль, зараз вони, кожен із них людина.
Але за їхньою спиною стоїть людина, а на першому місці політики. А в цій ситуації, як для мене, як для українця, я хотів би, щоб і в Конгресі, і в Польщі, і скрізь, і за спини політика вийшла людина, якій болить, яка боїться, яка знає, що таке смерть цивільної людини, там, військового, і що це загроза. І тоді б, можливо, були б зовсім інші рішення. А тут ми бачимо, що на першому місці політик. А політик, він, як правило, цинічний, він прагматичний, він який завгодно, але не той, що буде вболівати за щось, якщо до нього з таким проханням не звернуться його електорат.
Коли в теорії, чи побачимо ми оці практичні рішення після політичних заяв, наприклад, президента Макрона, президента Франції, так і прем'єра Франції Атталя, і по контингенту військовому, і по додатковому озброєнню, тому що от ми щойно Олена озвучила позицію Британії, так, яка всеціло за Україну і всеціло за підтримку, і не ставить жодних обмежень у використанні свої, свого озброєння, яке передає. А окремо обговорили Штати, у яких там, до речі, у Пентагону ж є можливість дістати з загажника ще чотири мільярди доларів, яких у них були, і передати нам. А, але то теж історія окрема. От Франція. Заяви, вони не те, що резонували, але стали такими доволі активними і гучними на фоні їхніх попередніх заяв. І тут Макрон виходить і про те, що Росія загроза, Атталь каже, загроза для Франції, і це потрібно мати на увазі, і про те, що, можливо, контингент відправлять в Україну, це вже каже Макрон. З чим такі заяви пов'язані?
Ну, по-перше, це вибух. Це, це резонанс.
Так.
Насправді, від кого, від кого, а від Макрона, вибачте, який не міг заснути без дзвінка Путіну. І тут каже таке, ну це, це респект. Але тут накладається внутрішньополітичне теж. Тому що Макрон, по великому рахунку, ну, провалив все всередині держави. Проблеми не вирішив, інші з'явилися, і його термін закінчується. Як президента він не Путін, він не буде ходити скільки-скільки треба, поки не вмре на своєму стільці, да? Як Путін. А я думаю, що так і станеться. От, то йому треба війти м- лідером в цю історію. От вони, на відміну від деяких спікерів, да, які там ще міряють собі якимись іншими мірилами, такі люди, як Макрон, вони хочуть війти в історію. І він зараз відчув інтуїтивно, знаєте, як оця політична тварина, він відчув шанс перехопити лідерство. Це як от стая біжить, і один із вожаків трошки там десь відвернувся, і молодший каже, ні, тепер я буду, тому що я сильніший, тому що я спритніший. І от він зараз це демонструє на зовнішній політичній мапі, і в нього, до речі, вийшло, тому що він сколихнув всіх.
Я подивився, що російські пропагандисти і ті, що обслуговують їх, вони там, блін, це все, це Британія і Франція, ой-ой-ой, це не просто так же. І я просто е, хочу, щоб наші глядачі зрозуміли, от, чому я зараз в нього, майже в захваті від нього, тому що еволюція відбулася. Пам'ятаєте, від дзвінків по ночам до того, що я буду збирати військо. І у них є, до речі, правові можна знайти важель, як це зробити. Невеликі контингенти, у них в Африці, до речі, воюють і так далі. Тобто у них є, є напрацьовані кейси, їх треба просто перевести в цю площину. Але ж мене тішить те, що, пам'ятаєте, колись на початку повномасштабної війни звучало таке: танки Україні. Та ні-ні-ні, танки не можна, ні-ні-ні, тільки не танки. Наші танки ніколи не поїдуть, ну це німці казали, на Москву, да?
Угу.
Поїдуть. От. Франція казала, ну поки що, ну всьому своє время.
Да, але тим не менше Тауруси не полетять.
І от скільки було «нет никогда», і тут від Макрона ми чуємо, так ми можемо і контингент туди зарядити. І всі такі, да ні, там зразу зрозуміло, хто там хоробрі були, повибігали там Орбани і всі решта. Ні, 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 ніколи. Але ж це запущена, ця ідея, значить, проговорена, тому що в будь-якому випадку я не допускаю такого, що збирали двадцять представників в двадцяти держав, і Макрон такий сидить і думає, а щоб їм такого зарядити, щоб вони от перелякалися. Ні, це все-таки рішення, яке десь воно вже визріває.
Ну, ви ж пам'ятаєте, що в які там видання серйозно писали, що ця тема піднімалася дуже давно, вона дискутувалася, і направду Макронові дозволили її озвучити і артикулювати.
Так, так. Тобто це, це вистрадана ідея, яка може перетворитися в реальні дії.
Але давайте відверто, нам допоможе, коли ми говоримо зараз, що ні, ця війна інакша, і це війна дронів, але, виявляється, не дронів, а все ж таки ніхто піхоту не замінить. Дрони потрібні, але вони допомагають сухопутним військам. Нам потрібні артснаряди, арт-системи, арт-системи протиповітряної оборони, кібербезпека. Так, а власне, те, що контингент відправлятимуть в Україну, воно вирішує наше питання дефіциту, дефіциту снарядів? Ні.
Але це вже інший...
Вони ж не приїдуть з кожен зі своїм вагоном снарядів.
Ну, <laughs> контингент з пустими руками як сто відсотків не приїде, це я думаю.
Ну,
По-перше, тут же не про контингент, тут про сигнал. Е, як на мене, я розглядаю його наступним, що вони побачили війну і побачили загрозу. І це вже дуже немало. До цього вони бачили, це так будто війна відбувається на планеті Марс, туди полетить когда-то, там, не знаю, Ілон Маск, і там, і там все порішає. А це не у нас в Європі. А тепер ми бачимо і німці, і французи, вони зро... британці зразу зрозуміли, тому що у них своя історія. Вони прекрасно пам'ятають, Черчилль не дарма казав про американців, тому що вони теж, як ми просили, да, вони теж отримували не те, що хотіли, невчасно, але в них досвід є. І тому вони до нас ставляться нормально. І у них є оця історична пам'ять, тяглість, і вони кажуть, ми розуміємо, Ми знаємо, як це в такій шкурі знаходитись. Це було давно, але ми пам'ятаємо. Європа Другу світову таке враження забула, а тепер починає згадувати. Тому я вважаю, що це дуже серйозний сигнал для того навіть, щоб Росія задумалась і готувалася і до таких варіантів. І це вже непогано. Тим більше ця гібридна війна, в ній може бути що завгодно. Тим більше, як кажуть, це дим, дим війни, він просто прекрасний, там можна що завгодно запускати. Головне, щоб у цього запуску була конкретна мета, а не просто так робить хмари, а от для того, щоб виграти в цій війні.
У нас буквально там хвилина з копійками залишається. Щоб не було хмари у питанні використання російських активів на фінансування для закупівлі озброєння Україні. Тут що повинно статися? Щоб, от, як ви сказали, тут не хмари і заяви були про те, що ми колись там будемо, а щоб от фактично взяли і почали використовувати. В чому тут проблема? Хвилина.
Тут проблема, вона, знаєте, і велика, і мала одночасно. Європа хоче, щоб це було юридично бездоганно. Крапка. Все, що ми чуємо, американці ж радили, і от до другої річниці повномасштабного нападу на Україну, там з Європою були домовленості, давайте до цього моменту вирішимо по, заморо... по частині там, частковий кейс по замороженим грошам. Не вирішили. Тому що кажуть, що хочуть, щоб була юридична бездоганна дія. От куди це впирається. Це вже не в політичну волю, тому що політична воля, я бачу, є. Але тепер все-таки острах, що, що Росія подасть в суд, що це буде репутація по євро, по всьому, по банківській системі, тому вони, вони до останнього вивіряють кожну літеру. Ну, це, але це такий шлях, який мають пройти.
Ну, за рік ви як дасте рік? Знайдуть юридично щось чи ні?
А тут залежить це від Путіна. Якщо він буде і далі вести себе більш активно, то це буде впливати на активність всіх наших союзників.
Зрозуміло.
Побачимо, власне, і почуємо, що той бункерний розкаже людям. То, напевно, що розкаже, що буде витягати їх з трущоб традиційно.
Ну, як завжди, він ж двадцять років уже, в принципі, одне і те саме каже. Тільки трущоб у них там все більше і більше.
У них просто нескінченна трущоба.
<laughs> Так.
Коли у тебе життя, в принципі, вся країна як трущоба, то витягай, не витягай, все одно отримаєш, наганяй. Умовно кажучи, Олег Лісний, політолог, був з нами в нашому ефірі.
Дякую.
Дякуємо, що прийшли.